Ще раз, яке в тебе?
Руки. У мене питання, що стається з людьми, коли вони народжуються?
Коли народжується?
Угу.
Ну, дитинка народжується.
Як?
То ти хочеш запитати, як саме вона народжується?
Да, і що з нею стається?
Звідки вона береться?
Угу.
Ну, з маминого животика.
А як вона в животик попала?
Ну, ми дуже просимо.
Що стається з нею, коли вона в животику народжується?
Як вона попадає в животик? Ну, мама з папою просять.
Як вона. У мене питання, як вона з'являється, що з нею стається? У мене питання не живіт.
Ну, як вона з'являється в животику?
Як вона взагалі стає людиною?
Звідки вона береться, да?
Да, я маю в виду. Звідки вона береться?
Ну, мама з папою дуже просять.
Отако руки, все, отако все з'являється.
Мені здається, що ти зараз сам можеш відповісти на це питання, бо я пробую тобі сказати, а ти не слухаєш мене. Мама і папа дуже сильно просять, щоб в них з'явилася дитинка.
Хто мама і папа чиї?
Ну, наприклад, твої мама і папа.
А я вже є у вас.
Ну да, але коли тебе ще не було.
То ви хотіли, щоб я от зразу народився.
Ми дуже сильно хотіли. Ні, ми дуже сильно хотіли, щоб ти в нас з'явився.
Зразу, да?
Ну, не зразу. Ти ще 9 місяців мами в животику був.
9 місяців?
М.
Скільки буде 30 по 90 днів? По 90 днів.
Скільки це днів?
Ні, скільки буде 30? Ні. 9 раз помножити на 3. 9 на 30. Я маю в виду, що 90 днів на 30.
Ну, ти правильно кажеш, 9, 200 270 днів.
Я був в животику.
Да. Там трошки менше.
А мама не хотіла, щоб я отако там рухався. І я мамі там мішав.
Ти так рухався, що ого. Ножками в животику був бився, так ручками бився. А ми тебе заспокоювали з мамою, гладили мамі животик, і ти заспокоювався. Як зараз тобі головку погладити, і ти заспокоївся.
Я мамі вже. А вона не їла?
М?
А їла мама?
Ну, звісно, їла.
І через мамин ротик, то, що мама їла, попадало тобі в животик.
І що я там бачив?
Нічого ти там ще не бачив, ти просто їв таким чином.
Це їв то, що в животі мав.
То, що мама їла, то і ти їв.
Отако побачив їжу, великан з'їв.
<laughs> Ні, через животик там є така пуповина називається. Вона з'єднує твій животик, пупок. Через пупок ти їв. Ти знаєш, що пупок – це твій бувший ротик. Ти через нього їв, коли був в мами в животику.
Отако хом з пупка.
Пупком, да.
Отако в пупок ротик і хом.
<laughs> Ні-ні, трошки по-іншому.
Пап, на що ти мене знімаєш?
Ні.